Це авторська, мені допомагає зараз Михайло. Михайло, привіт. Я той, хто мовчить. Я той, хто сумує. Я той, хто у темряві душу гартує. Я марю день, ночами боюся, що горем своїх же думок я нап'юся. У дзеркалі мрій не бачу себе, лиш пустота поглинає мене. А далі ще другий куплет, який треба вивчити, але вже написаний. Це пісня, яку мені захотілося написати як протест. Тому що, як не крути, на війні, ну, реально важко. В тебе проблеми з сім'єю, вони завжди є, і ти їх не можеш вирішити, допомогти ти далі від сім'ї. І я просто розумію, що мало хто може реально протягнути руку і допомогти тобі з усім. Окрім тебе, на війні нікого немає. Це моя студія звукозапису. Тут, де я можу порепетирувати, поспівати і не заважати хлопцям, які там повернулися після завдань.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Місце, де ніхто не бачить мене, і мені, так мовити, не так соромно розспівуватись. Тому що коли розспівуєшся, звісно, вилітають всі півні, всі фальші, ну для того є, так би мовити, тренування. У мене є завантажені вправи і вмикаю собі. Це такі вправи на розігрів, вправи на чистоту інтонації. Обов'язково роблю вправи на різні м'язи горла, які не тільки зв'язки у нас працюють, а працюють ще там і персневидний хрящ, щитоподібний хрящ, ще надгортанник.
Роблю, він так називається, дитячий голос, який дозволяє мені менше давати навантаження на зв'язки, а звук мій потужніший. І, І, У, А, І, А, У, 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 І, А, У. Як ви розумієте, звичайній людині, яка ніколи не чує, як розспівуються вокалісти, здається це дивним. От, але, до речі, ця вправа допомагає людям, які погано розмовляють, мають несмикання зв'язок, розмовляти. Є вільний час, то я розспівуюсь і співаю. Немає вільного часу, я просто розспівуюсь, щоб м'язи не втрачали свій робочий стан. Тому що, як ви бачите, умов немає, інколи холодно, переохолоджуєшся, інколи десь їдеш, повітря, ну, війна не для вокалістів, <laughs> я так скажу вам чесно, тому що зв'язки, вони дуже тонкі, це тендітні м'язи, які потребують, ну, догляду. І на дні народження співав, і просто наспівую, коли є гарний настрій. Знаєте, інколи буває, та господи, та вже скільки можна співати? Я кажу, не заздріть, і просто слухайте. Так що та, співають, вони знають різні пісні, скажу так, не завжди та, які подобаються, ну, чи слухають хлопці. Ну, а що робити? Нас Павлоградська міська рада запросила якраз до співпраці поспілкуватися з дітьми шкіл. І вони задавали питання, як ви там, що ви слухаєте, да, яку музику ви слухаєте, як ви справляєтеся з стресом, хто вас чекає вдома. І одне запитання перше було, які у вас позивні? У мене позивний тенор. Запитали, чому такий? О, а ви можете заспівати? Так. І з того часу ми вже раз шостий з ними зустрічаємось. Я вожу різних хлопців, і так як я там постійно, <laughs> то я кожного разу співаю. Та приблизно, мені здається, 3 роки я викладав вокал.
Я сам інженер-будівельник, батьки не дуже то вірили, що голосом можна заробляти, тому, як завжди, давай йди в інженери. Ну, саме інженери, будівельники. От, але, слава Богу, таке у нас було коло ентузіастів і всяких творчих людей в ДІІТі, і при цьому <clears throat> сформувався хор. І вже після закінчення, вже після 5 років я таки, побувавши в Польщі, побувавши в цивільному житті вже тут, вирішив таки повернутися до свого хисту і почав закінчувати всілякі різні курси по вокалу, згадувати все, що мене вчили протягом свого життя. І таким чином повернувся, почав викладати людям, ну, тим, хто хотів.
Don't you dare close your eyes. Oh, it's only better.
14-й рік – це був мій останній рік університету, от, але навіть після університету у нас ця творча група залишилась. І десь, здається, 15-й вже рік нас запросили під, здається, Краматорськ. Було весілля, нас хор запросили саме на весілля. Я пам'ятаю, як ми пересікали блокпост тоді і перевіряли документи всіх наших учасників. То у одного не було паспорту. І десь з півгодини нас тримали, не хотіли пропускати, точніше хотіли цього хлопця витягнути. І нам прийшлось співати дві пісні, щоб вони повірили, що це дійсно наш, що він з нами, що ми їдемо на весілля.
Жовтий лист впаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Моє повномасштабне вторгнення почалося в день мого першого дня курсу для викладачів вокалу. І я в той день, ми мали зв'язуватися з ними, мав бути онлайн зв'язок. Я всім написав, хто де, написали, що ми виїжджаємо. От, тому ми так би всі потиснули онлайн руки, сказали, що давайте до гарніших, так би мовити, часів.
І ми в той день з сім'єю почали думати, а що далі, а що робити, тому що в мене офіс в Дніпрі був, в Кам'янському, треба було якось закрити, з усіма переговорити учнями, тому що це все cancel, cancel і cancel. І через місяць я ще пройшов онлайн-курс, який був у мене по американській методиці викладання вокалу і співу. І на наступний день, в понеділок, я пішов в військкомат. Це було з 3, 22, 21 числа березня. Я з першого дня став на посаду начальника групи цивільного військового співробітництва. Це служба, яка займається співпрацею між військовими і місцевою владою, людьми місцевими, тому що у хлопців свої задачі, їм треба воювати. І має бути ланка, яка пом'якшує конфліктні ситуації, ну, або вирішує, там, де взяти воду, та де поселитись, що бути, коли там буває так, що немає інколи навіть поліції, і треба місцевим допомагати. Допомагати з гуманітарними питаннями. Тому ця ланка покладена на групу ЦВС. Я вокалом виражаю емоцію, яка в мене є, я її відпускаю просто. Ну або навпаки запрошую до себе. Тому що комусь допомагає розмова з кимось, не знаю, з рідними, з психологом, там, з побратимами, а мені дуже допомагає спів. Це одне з елементів, яке тримає мене тут, так би мовити, в адекваті. Тому для мене вокал – це сенс життя, і я намагаюсь від нього не відхрещуватись, тому що починає мене збоїти потім, якщо я довго не співаю. На війні гостро відчувається все те, що ти не встиг зробити, називається. Я довго хотів, я почав писати пісню, ну, свою авторську, почав читати вірші, я почав, чесно кажучи, читати книги, тому що я так не дуже люблю, але щоб збагатити словами свої ж тексти, я почав читати. І саме під час війни мені дуже захотілося написати пісню, виразити свою емоцію, вкласти туди сенс життя, можливо, комусь навіть допомогти цією піснею. Тому так, <laughs> я зараз пишу, зараз треба встигнути це все скласти, вокал і фонограму, і хочу відправити її на фестиваль, де збираються продюсери, такі ж композитори, виконавці, сонграйтери. Я сподіваюся, що я скину демку, їм сподобається, і вони покажуть це якраз на конференції, де зможуть розібрати плюси, мінуси Для мене це дуже важливо, як для початківців. Я хочу її завершити, записати кліп і випустити її як мінімум на YouTube. Під час війни дві пісні народились у мене. Одна про перемогу, і вона не присвячена перемоги над війною, а присвячена, в принципі, перемоги над людськими якимись баталіями, подіями. Летить кавовий аромат і звуки вуличних сонат. Так починається щасливий день. Від ночі сліду вже нема, смак волі відчуваю я, а в ньому чутно відгуки пісень. Крізь камінь кремінь, твоя віра торує шлях, знаходить силу й полум'я в очах. Ранкове сяйво, за тобою йди лишень, попереду новий день. Я сподіваюся, що ця пісня стане для всіх піснею перемоги і віри в свої сили.